Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля. Гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Гоп, стоп, все з нуля. Українська я земля.
Дуже такий цікавий.
Відвело душу, розвеселили трохи.
Було близько біля серця. Порадували трошки.
Вертають додому.
Це потрібно для військових, розслабляє. Ти починаєш посміхатися, починаєш бути на позитиві. Це допомагає і душевно, і морально.
Well, it's one for the money, two for the show, three to get it ready. Now go, get go, but don't you.
Піднімається настрій. Скажу чесно, піднімається настрій. Життя складне, але підняти настрій нам і всім людям то дуже важливо.
Так, друже Лео, в тебе сьогодні день народження. У нас ми знали б заздалегідь, ми б ще б торт привезли, але тут дізнався, у нас є для вас, для, для тебе два подарунки. Виходь. Давайте всі поаплодуємо, привітаємо Лео з днем народження. Ну, це тобі такий шеврон культурного десанту. Хай буде в тебе, хай оберігає. І значок.
Я сьогодні ну, на таке не очікував, якщо чесно. Порадувався. В душі аж якось легше. Класно, якщо чесно, дуже класно.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Добрий, скажімо так, настрій передають. Мотивують дійсно, воно дають цьому почуттю толчок до того, щоб воно вийшло, мотивація.
Поклончик.